Привіт! Всім вітання з Нью-Брансвіка, місто Монктон. Сьогодні у нас друге люте. У нас зараз десята година ранку. Був Костка. Вирішив вам зняти нашу зиму. І що вам сказати, я би назвав це відео «Тепла зима в Нью-Брансвіку». Зараз плюс один. Я вдітий, як ви бачите, в легеньку куртку. Нема в нас морозів, як в Марка. Я думаю, що це може глобальне потепління, може ще щось. Виглядає, може, навіть трошки тривожно в тому плані, що м- все ж таки природа, починається таяння, таяння льодовиків, піднімається рівень океану і тому подібне. Ну, справа в тому, що навіть ті, хто живуть в південних частинах там світу, наприклад, та ж сама Мексика, в них є велика проблема, там посухи, там же все, країна перетворюється на пустелю, куди їм діватися? Ясно, що вони полізуть в Штати. Ну, і якщо Трюдо прийме рішення, то частину мексиканців може прийняти Канада. От буде зовсім весело. Буде третя мова, яку треба знати, чи четверта, це Spanish. Якщо ви живете десь там в бі сі або ще десь там, то мандарин, китайську треба знати, крім французької, англійської. Нікого не гребе, що вони не є офіційними. Ну, маємо те, що маємо. От, я вам хотів показати трошки нашої теплої зими. Так, а ну тут буде щось видно чи ні? Не видно. Ну окей. І ще хочу відповісти на е, ваші коментарі. Так, у нас сьогодні друге лютого, у нас сьогодні плюс один, все тане, бачите, все капає. Е, по прогнозам буде таке саме і в суботу. Там трошки буде вже мінус три. Значить, у нас що було саме найхолодніше, це мінус тринадцять вночі, один чи два дні. І <laughs> я, чесно кажучи, вам скажу, що я чекав цих морозів, тому що <laughs> лід не замерзав. Слава Богу, вже там трошки потримались морози вночі. За рахунок цього, ну, лід замерз, ми були на рибалці, і лід замерз на півшнека. Лід такий, е, як сказати, не монолітний, він з прошарками, е, з бульбашками, з снігом, тобто там видно, що були, знаєте, трошки тануло, трошки знову схоплювалось. І е, лід не такий, якщо от колись ми приїхали, там в дев'ятнадцятому році їдеш на Шедіак ловити а, корюшку, і там на цілий шнек бура, навіть до ручки добурюєш, і там лід, ну, суцільний лід. А тут на озері видно, що там ще є течія, там трошки є такі місця, що не варто ходити, бо там течія і там можна провалитися. Але, слава Богу, Морози були, лід замерз. Їздили ми на щуку, я був два рази. Ще друге відео з Юрою були. Юра обіцяв мене обловити, навчити мене ловити корюшку. Він зловив дванадцять штук. Я щось сім, одну маленьку випустив. Щука є, вона клює. Якщо у вас є велике бажання, я вам можу скинути точку, під'їдете. Можемо з вами сконтактуватись, якщо хочете там якось під'їхати. Ну, я вам скажу так, що після третьої, четвертої рибалки <laughs> воно вже трошки приїдається. Якщо би була якась тварина, типу ведмідь або кабан, яку можна годувати щукою, ну, я би їздив, ловив, <laughs> щоб годувати, тому що тої щуки вже в холодильнику повно. От. Стосовно коментарів, є різні моменти. Пише мені, значить, пишуть, що наш Нью-Брансвік по населенню, чи той Монтон, як Конотоп Сумської області. І, в принципі, все повільно. Я згідний з цим. Провінція. Ну, що вам сказати, є два плюси. Ну, є плюс і мінус, як на акумуляторі, знаєте. Значить, перше, що дійсно все спокійно, все повільно, нема е, трафіка, нема індусів. Так як, якщо хтось знає, хтось бачив, що робилось в Брентоні, о, в Місісазі на свято вогнів. Індуси відмічали свято вогнів. Ну, це було <clears throat> тотальне просто, як вам сказати, використання петард, вибухівки, все, що вони мали на великому паркінгу. Таке враження, що там був майдан. Тому що що там робилось? Все стріляло і один в другого кидали, і всякими огнями, ну, цими петардами. Ну, там. І потім показали, що лишилось. І я читав коментарі. Ну, там просто суцільна свалка, там, знаєте, як купа картонних коробок, сміття, ці тімхортоновські стаканчики, ну все. Ну, ясно, що це все можна прибрати. Ясно, що індуси і сікхи відмічали своє свято. Але, ну, тр- трошки треба, я думаю, якось стримуватись або погоджувати з мерією, тому що вони просто вночі вирішили собі там замутити оцей движуху, і вони її замутили, нікого не попереджали, навіть поліція не приїжджала. І хтось з мерії сказав, що ми навіть їм не будемо тій громаді чи якось так їм висловлювати ніякий меседж, щоб, щоб їх не злити і не робити ще гірше. Оце от таке от було. І, скажімо так, поки що, от і навіть на підставі цих коментарів, поки що наша Атлантична Канада, ну вона не, не, не так заселена цими індусами, їх тут нема, ніхто. Їх, якщо ви хочете їх побачити, можете прийти в Walmart, їх там багато бігає. Або в піцерію Papa John's. Так само вони там печуть піци, продають, ну вони там більш-менш спокійні.
Але коли їх збирається чоловік чотириста чи триста, ну самі розумієте, що це може бути. І то так е- в Онтаріо відбувається. У нас такої движухи нема, це плюс. Що ви можете виїхати, там, поставити машину, походити погуляти. Я не думаю, що її тут вкрадуть. Так само, як основне зараз у нас проблема в Онтаріо, це крадіжки машин, які потім е, транспортними кораблями, судами вивозяться в Африку. Ну це <laughs> просто... І кажуть, що нема контролю, нема суперінтендантського контролю в портах, які би перевіряли, чи є машини на борту, чи є вони в розшуку, чи є, ну просто отак от якось. Вже все, як в чорну діру попали, все, страхова тобі виплатить, не виплатить, це, ну, а потім вже страховка піднімається. От. Такого нема. Але разом з тим нема трошки, може, чогось іншого. Нема е, якоїсь, знаєте, ну, в більшому місті завжди все простіше в плані, в плані роботи, спілкування, там потрібні люди, потрібні працівники. І якщо тут приїжджає народ, я думаю, що там він в Торонто скорше влаштується, ніж тут. Тому що там, тому що там, ну, більше потрібно робочих рук. Тут ти на свою попу якби приїжджаєш і вже думаєш, там повезе, не повезе. Ті, що їдуть, наприклад, в Міраміші, я за них дуже радий. І ще вам зніму відео про Рекстон. Може, там в мене є матеріали. Я все ніяк не зберу зняти відео по будинку за дев'яносто тисяч. О, думаю, що вам буде цікаво. Так само цікаво, можна купити будинок за дев'яносто тисяч. В принципі, він функціональний, накритий, там треба робити ремонт. Але ремонт кожен нормальний мужик сам зробить. Там гіпскартон крутити шуруповертом і дошки пиляти акумуляторною пилкою, якби нема великої проблеми. Думаю, що якщо там подивитись YouTube, все, все doable, як вони кажуть. Таке, що робиться, можливо зробити. От. Хто любить затишні маленькі містечка, welcome. От. Ну, там є, був один з будинків, вісімдесят дев'ять дев'ятсот, він, здається, стояв на продажі. От. Ну, коротше кажучи, така ситуація. От, по поводу, зараз ми пройдемо цю парочку. Ну, от. І е, по поводу Конотопа і того, що тут в Канаді, крім рибалки, нема що робити, я вам скажу так, що, чесно кажучи, поклавши руку на серце, да, як кажуть, дуже спірне питання із рибалкою. Вона йде так напливами, хвилями. От є риба, є корюшка, зайшла, її можна ловити, все, пішла. Потім появляється бас. Появився, ти маєш зловити цей період, коли він є, коли хід баса. Потім появилась камбала, десь тиждень-півтора. І так само ти маєш, ти маєш слідкувати, коли вона буде. А потім всі чекають скумбрію в морі. Якщо минулого року і позаминулого, я вже два чи три сезони її навіть не ловив. Тому що приїжджаєш в Шедіак, всі тобі розказують, що от був типа приплив, на великому припливі вона прийшла, її було багато, скільки ви зловили? Сім штук. Ну блін, ну, ну сім штук. Колись було таке, що пів ведра ловиш той скумбрії, ну там нормально, так скумбрії було, а тепер сім штук і треба вставати в четвертій ранку. Ну це якось не туди. А ще ж робочий день, наприклад, або ну, вихідні, може щось інше робити, або вихідні вставати в четвертій ранку на рибалку. Ну, якщо це море, то вибачте мені, це Канада, то клювати повинно щось там, знаєте, ну, як в Канаді. А не так, як от ти за нею бігаєш там. <laughs> От. Потім приходить скумбрія, яка там ловиться до вересня, ну і потім все, затишшя. І там намагаєшся щось зловити в річках, якусь форель нахлистом, там в Нову Скошу поїхати. Там, звісно, буде трошки цікавіше, там більше річок. Тут у нас більше так, от таких от лісів. От. Якщо у вас є якийсь кайф, я вже давно, знаєте, не то що думав, чи там як, таке от, коли попадаєш в таку місцевість і подивишся цей YouTube, хочеться збудувати якусь там ізбушку, як вони кажуть, там, знаєш, такі, типа, не землянку, іменно якийсь такий домик маленький. Лісу багато, дерева багато, ділянок є багато, можна купляти там десь відносно недорого. Робити собі якийсь буш хаус, їздити відпочивати на медитацію. От. Ну, з цим тут якби роздолля, туди можна робити. Але з іншим, ну, так. Але, ну, народ, всі, хто має там візу, хто має там permanent resident, ніхто вас не тримає, ви можете переміщатись по Канаді, шукати собі де краще, де більше роботи. От. Ну, поки що так от вийшло, що Нью-Брансвік. Може далі буде якісь зміни, я не знаю. Подивимося. Стосовно е- Першого житла на перший час. Є в нас магма, є в нас там спеціалісти, які займаються поселенням. От я в коментарях покладу там е, контакти. Я думаю, що якщо ви законтактуєте, то тільки контактуйте в робочий час. Отак, щоб це було, знаєте, з дев'ятої, наприклад, до п'ятої, щоб це не були якісь дзвінки або е, в будні дні там зранку, або вночі, коли там в Україні, наприклад, е, ранок, у нас ще там ніч, і виходить, що там можуть писати або дзвонити, ну, зовсім, якби, трошки не, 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 цей, не дотримуючись цих от часових поясів, да? От. Стосовно роботи, ну, я не знаю, хто тут з роботою допомагає на перший час. Такого ніби як нема. Тут ви вже самі. Тут взагалі, як ми приїжджали, то як ти приїжджаєш по програмі там Permanent Resident, там по, по програмі там New Brunswick, е, ну, була P N P, типу Provincial Nominee Program New Brunswick. Ти просто приїжджаєш, взагалі тебе ніхто не зустрічає. Якщо в тебе є якісь там п'ятнадцять тисяч баксів на кармані, тому що ти приїхав, вони в тебе розлітаються за там три-чотири місяці і все. Ти сам шукаєш роботу, ніхто тебе не селить, ніяких там волонтерів, нічого нікого немає. І час від часу, коли чуєш якісь такі возгласи незадоволені, що типа, о, ніхто нами не займається, там тирепир, <laughs> ребята, вам дали цей CUAET, приїжджайте, влаштовуйтесь, ну. А ніхто, як це казав Брежнєв, ніхто в дорогі кормити не обіцяв, да? Ну, я розумію, що всім тяжко. Але, як сказати, нам було ті, що приїхали там п'ять-шість років тому, чи там навіть чотири, була та сама картина, тільки нами ніхто не займався, все самі. А ще були красавчики, які пропонували послуги, таксі за день двісті доларів, і тебе водять по всіх інстанціях, відкривають тобі, допомагають рахунки в банках, S I N number дають, там все, з тобою все, але беруть за це двісті баксів. Ну, такі от були ділки. Ну, там небагато, але я чув історії такі. Ну, стосовно населення, да, ну це є Канада. Знали, куди їдете. Або якщо збираєтесь, то <laughs> щоб ви знали, що не густо населено. Тут на одна людина на два квадратних кілометри, якби тут в нас, здається, в цьому в Нью-Брансвіку. Тобто людей небагато. От. Потім, що ще? Ну, ага, по коментарях. Юра хотів мене навчити ловити, навчив. Дякую, показав мені, як ловити. Я не знав, як ловити щуку, тепер буду знати.
Так, зараз чекайте. А, так, питання по автобусах на перший час. Громадський транспорт є, як казав Жванецький. І жизнедіяльність його чувствується, як кажуть, бо ми їх бачимо, знаєте, автобуси їздять, але вони, знаєте, вони переважно, е, вони от на дорозі з'являються час від часу, ти їх бачиш не так, як маршрутки туди-сюди курсують, да, в цих, навіть в райцентрах. А тут автобуси ходять по своїх маршрутах. Що саме таке, що мені не подобається, в Д'єпі їздять свої автобуси, в Монтоні їздять свої автобуси, Рівер'ю їздять свої автобуси. Хоча в тебе може бути робота в Монтоні, ти живеш в Д'єпі, тобі треба робити пересадку. Коротше, доїхати автобусом можна. Ну, я вам скажу так, що це у вас займе мінімум хвилин сорок. От. Ну, це треба приловчитись. Якщо ви живете десь там на отшибі, не вийде. Треба свою машину або таксі, щоб, або щоб хтось вас возив. Ну, я думаю, що ви машину купите зразу. За дві-три тисячі, Chevrolet, якийсь Малібу або Круз старий, який ще, який ще на ходу, і будете кататися. От, так що на права здають. Є в нас е, українська навіть якби автошкола. Там інструктор, який буде пояснювати вам зрозуміло і як для своїх, а не так, як вони пояснюють, так, щоб завалити, щоб ви ще раз прийшли перездавати, щоб їм була робота. Тому що я вже зрозумів, як тут працює система. Всі хочуть показати свою важливість, свою значимість. Оце такий трейл. Я йду по короткому трейлу. От. Ну, одним словом, така у нас погодка. І в нас що виходить? У нас виходить лютий місяць. Морозів я не думаю, що будуть великі. Коли ми приїхали в сімнадцятому році зимою, чи там, ну, на вісімнадцятий рік вже, виходить, в січні, я пам'ятаю, там викладали всі фотографії своїх дашбордів, цих приборок на машині. От, мінус двадцять сім зранку, моя завелася. А. <laughs> Зараз виходиш, сніг пливе по машині. Ну, я вже казав, що може це і добре, а може і не добре, не знаю. Ну, наразі Якщо ви просто, ну, не можете переносити холод, і, ну, напевно, що Атлантична Канада одна з тих, якби, частин Канади, де ще, ну, клімат більш-менш нормальний. Ну, B C, ну там дорого, да, там буде вам підсніжники в лютому, там вже буде одуванчики, оці кульбабки. Там в березні, чи там коли в квітні, коли все. Там, там так, як в Закарпатті, да, виходить. Ну, мені так здається. От. Але з другого боку там дорого. І дуже багато азіатів. Там таке, так, приїжджаєш, як в цей, в Таїланд. Це Канада. От, так що такі справи. От, хочу вам показати просто нашу зиму, як в нас зараз є. Ну, така у нас погодка. Я вам там ще познімаю цікавих якихось трошки пару місць. Ну, я думаю, що ви цей парк знаєте. Якщо не знаєте, то це Айріштаун парк, це не Сентеніал. Тут рядом Костко. Коли ви їдете в Костко, можна спочатку в парк піти пройтись, потім в магазин. Або навпаки, якщо нема морозу і продукти не померзнуть, то можна спочатку в Костко, потім, потім вже на прогулку. І тут от такі дуже гарні грибні місця по бокам тут. Ви йдете по цій алеї, то тут по бокам є гриби. Їх видно, народ їх збирає. Так що таке. Літає ворона, кричить. Дівчата прикалуються, там щось фотографують. Отак ідеш по цьому Періштауну, чуєш сміх, українську мову. І так цікаво, раніше було French, ну, дуже часто було French чути. Ну, а зараз наших багато вже приїхало. І вже отак. Ну, зараз у нас більш-менш нормальна погода, тепло плюс один. І немає вітру. Дуже класна погода для лиж. Були на Полімаунт з Андрієм, там ще під'їхали потім наші знайомі. Ну, як вам сказати, трошки зранку був льодик, так там десь зверху. І він, ну якби, він був трошки, потім його перемішали. І потім появився знову він десь в кінці, але катались ми до чотири тридцять, пів п'ятої. От, і, в принципі, хватило. Два рази заїжджали на базу. І Попили чайок, я там перевдівся, що там все нормально. Коротше, дуже-дуже класно. Все окей. Зараз можна піти цим, мал... цим трейлом, щоб було коротше. І зараз подивимося. Да, тут вже люди ходили, навіть на ровері хтось їздив на цим фатбейк з тими товстими колесами. Тут такий цікавий трейл теж. Рибалочка. Ну, рибалка є, просто щука, вона, їй треба з чимось там мішати, знаєте, з цибулею. Я не невеликий спец по котлетам, але треба. Е, ну, я з'їв одну невеличку, посмажив там печінку, ікру. От, а, а так, якщо ти їх ловиш, я вже перестав їх чистити, я просто зрізаю філе ножиком для філірування. Філе зрізаю, решту викидаю. Ну, тому що ну, їх там повно, тої щуки, її там так багато. Її виловлюють стільки, і вона все одно є. А ж саме цікаве, я був осінню, там ми були на е, Кембридж Нерроу, здається, чи ще десь, я вже не пам'ятаю, не доїжджаючи. Ловили на, я намагався ловити, пробував на блісну, на спінінг. Прокидав там сорок хвилин, жодного удару, жодної покльовки. А зимою на отаке от, на отвесне бліснення, кажуть, клює, в обід клює так, як на тренувці. Так що таке. І оцей трейл хороший, маршрут синій з ромбиком. Ну, от ми вже майже дійшли до кінця. Ну, погодка супер. Оце класно зараз, напевно, дуже було би класно покататись. Трошки снігу насипало, але не було сноусторму, там вже буде знову льодик. В деяких місцях може, може трошки болото. І от, виходить, трейлу. От дивись, як кору обглодали. І от ніби, здавалось би, кедри, да? Дерево. Смерека чи що. А вони такі нестійке таке, бачите, от відвалюється все, отаке от. Всередині порожнина. Ну, як класно там, знаєте, там білкам, пташкам там якісь кубла робити, там, ну. Але воно все весь час все падає, їх дуже багато повалено дерев, дерев вон всюди в лісах. Як я вже не раз сказав, стільки дров, капець. Дрова, якби це дозволяли заїжджати, жу-жу-жу-жу, вичищати, ні. Все лишається під снігом, там гниє. Ну і це земля, почва, біоценоз, біоценоз. Я вже цей мостик і вже майже, майже вийшли.
Погодка супер, number six. Хтось перекрутив. шість. Що за шість, не знаю. А тут так само все замерзло. Видно озеро. Так, що там білка якась. А, ні, це синичка. І он ще друга. Ой, йдіть сюди. Вони хочуть їсти, напевно. А ну йдіть сюди. Ні, нема в мене сімочок для них. На жаль, я не брав. Отакі справи, друзі. Це вам такий невеличкий відос нашої зимової Канади. Плюс один, початок лютого. Воно так дійде, потім буде березень, буде мокро, буде такий, знаєте, цей весь сніг буде сірого кольору. Потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно переходить вже потім в літо. Ну, бачите, наш Нью-Брансвік. Всім па-па. Так, наступне відео буде про будинок в цьому, в Рекстоні. Про будинок в Рекстоні ви мені потім скажете, чи вам би було цікаво жити в такому будинку і жити в Рекстоні. Ну, буде п'ятдесят на п'ятдесят, я вам скажу так, хто жив в якому-небудь селищі міського типу або в якомусь селі, більш-менш нормально, ви заціните Рекстон. При умові, що є там робота. Якщо там є робота або у вас є дистанційна робота, все супер. Природа, там все заземлення, там медитація. Але якщо у вас є діти тринадцять років, їм треба на дискотеку. <laughs> Це не той варіант. Все, всім па-па. Всім вітання з Нью-Брансвіку, Айріштаун Парк. Всім бажаю перемоги, миру і покращення життя. Au revoir.